Дивіться, які подгончики сьогодні зробили всьому колективу, всій команді. Е, знайди свої двадцять два мільйона причин діяти щодня. Коротше, це мотивашка для кожного. І бачите, база. Я ще поки що нікому не казав, але ми е, групу компанії об'єднуємо, ЗЕРНОЗБУД, ка ве, Матіос. Ми будемо, поки що ми зареєстрували цю торгову марку «База». Вона буде говорити про те, що є ем, база, без якої не можна почати. Це фундамент, це щось те, без чого нічого не буває. Тому ми об'єднали, нам дуже сподобалася назва. В майбутньому ми будемо трохи рекламувати це все, щоб не рекламувати окремо ЗЕРНОЗБУД, Матіос, ка ве. Ми взяли база, і тепер, наприклад, якщо ми поїдемо десь на виставку, у нас буде палатка бази, і знизу будуть там багато різних е, компаній, які під нею будуть. Тому це ще один новий рівень для нас. І бачите, от, отак ми промотували сьогодні кожного, кожного, навіть нас теж промотували, кожному на стіл і логістам, і закупівникам, і продажникам, і навіть бухгалтерам. Коротше, повністю всьому штату людей, хто знаходиться тут в офісі. Це така мотивашка зробити план, цілі, які ми поставили на цей рік. Так що добро пожаловать в команду, хто там хоче стати закупівельником. Пишіть мені в особисті, ми зараз шукаємо закупівельника без досвіду. Ми займаємось закупівлею і експортом сільхозпродукції, купуємо у фермерів зерно і продаємо його. І е, беремо зараз без досвіду людину, головне категорія Б, наявність прав. Е, якщо є власне авто, супер, ми компенсуємо паливо і амортизацію, якщо нема, даємо своє, всього навчаємо від нуля. Знаходимося Вінниця, шістсот річчя один, офіс, ось бачите, з таким гарним виглядом. ЗЕРНОЗБУД з турботою про майбутнє.